Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за перше лютого. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще хочу нагадати, що в мене є мій телеграм-канал, і там інколи з'являється щось цікавеньке. Отже, почнемо з лайтових пісень більш легких і перейдемо до більш важких. Сьогодні я так розташував свій топ. А, перший трек, який ми послухаємо, це від гурту Schmalgauzen, новий трек, який називається «Дорога».
Хто б я не думав, хто б я не був, наше місце між нами, в тому місті ти був. Жахлива дорога приборкає нас, повірте, що віриш, бо люди це час. Кривава квартира від того, що я, рахуючи шрами, говорю не так. А ми точно знаєм, куди ти йдеш. Дорога за нами, знак Royal Flash. Але їдь, їдь, їдь за нею, але будь, будь, будь її. Я все це добре знаю, та я їду все ж не там.
Взагалі-то я звик від гурту Schmalgauzena, ну, чути такі треки більш експресивні. А тут він такий якийсь більш рівненький, але знову ж таки гурт, гурт Schmalgauzen, він вміє приковувати моє вухо до себе, і навіть якщо я не додаю до свого плейлиста е, їхні треки, то все одно цікаво їх слухати.
Затушені фари, затушена ніч, я все ще не знаю, моє віч на віч, заходячи з нами, слухай, грає труба. Я дишу містами, це наше життя.
А ми йдемо далі. NICHKA випустила новий трек, який називається «Стукає».
Хочете зупинити час і невпинно насолоджуватися піснями?
Але ні, вибачте, реклама від Spotify. Але у вас є нагода, якщо ви що, цього ще не зробили, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати свій комент, або просто що ви думаєте про цю рубрику та про мій топ тижня.
Завантажуйте улюблені треки та слухайте їх знову і знову завдяки Spotify Premium. Готуйтеся відкрити для себе світ музики без реклами, де улюблені хіти можна відтворювати в будь-якому порядку. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
А ще ви можете задонатити Збройним силам України, пам'ятайте, це їм дуже потрібно, бо вони нас захищають.
Стукай, стукай, серце неспроста, в ступорі, в ступорі, усмішки вуста. Стукай, стукай, серце неспроста, губи в губи, Станція пуста, хтось залишив на двох так мало днів. Я домалюю ще в календарі.
От тут наскільки класно прописані інструменти і голос, е, створюється такий ефект живого виступу, як на мене. Дуже класне поєднання.
Буде тяжко, зірву по одній. Тобі й мені, тобі ніжно золотає твої крила. Тільки залишись, не поспішай. Засинай у мене на коліна, хай зігріється твоя душа. Стукай, стукай, серце не зростає, ступорі, в ступорі, усмішки вистає. Стукай, стукай, серце не зростає, губи, губи, станція пуста. Стукай, стукай, серце не зростає.
Нібито проста пісня, але так, як подає NICHKA, я думаю, що не може подати більш ніхто поки що а, в нашому українському шоу-бізнесі. І її голос, і її подачу, як рівно і наступна співачка, а, ну, їх не спутаєш ні з чим. А отже, слухаємо далі Лея і трек «Карна».
Жевріє свічка вдалині віконці, вогонь неначе опікає серце й дух. Тепло не гріє дім, що вже порожній він стоїть між диму й розрух. Її голос то луна, вона назавжди сама.
Оць, оця фраза, знаєте, от в мене завжди в уяві таке, що ніби ти граєшся цим звуком, ти його то вверх, то вниз піднімаєш, опускаєш, і, ем, ну, і треба робити це красиво. І от тут дійсно це красиво.
Карна, ой, карна, як навчитись цим жити? Карна, як плачеш ти, коли назавжди йдуть діти.
Лея останнім часом чомусь обирає більш легке звучання, хоча мені подобалась а, важка Лея, отой альбом, там де Чугайстер, там де м, ще багато треків, і вони більш важкі. За ці треки її критикували, хоча я, я цілком підтримую такий її напрямок. Але і тут дуже гарно, не знаю, мені вона подобається в любій іпостасі з любими треками. Вона вміє м- гарно вести оцю вокальну партію, і це мені дуже подобається. Ми йдемо далі. Olena Usenko, трек «Муза». А, хто не знає, Olena Usenko колись брала в участь в дитячому Євробаченні, а зараз вже подорослішала і...
Мої пальці мерзнуть тихо, у небі місяць дозріва. В твоїх руках я тлію швидко, коли на вулиці туман. Я не знаю, куди дітись, танцюють хмари пірует. Я одна вже не страждаю, я не страждаю, я поет. Розкажи мені, розкрий свої секрети, я віддам тобі все, від пісень до серця буде небо твоє, і буде твоє море, все найкраще тобі, я зроблю все, що захочеш. Розкажи мені, розкрий свої секрети, я віддам тобі все, від пісень до серця буде небо твоє, і буде твоє море, все найкраще тобі, я зроблю все, що захочеш. Муза, муза, ти муза, муза, а муза, муза, ти муза, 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 ти муза, муза, а.
Мені цікаво дуже слідкувати за Оленою, чому за її стилем. Він, ну, мені здається, тільки е- починає, як сказати, намальовуватись, да? І в подальшому ми побачимо, ну, ще цікавіші треки, як на мене, хоча цей трек мені подобається і видно, що над ним працювали. Teddy Swims випустив такий великий альбом, колаборацію з багатьма артистами, та і треків тут дуже багато, і вони виходили синглами. Я його якось слухав, але чомусь вухо не зацепилось ні за що. А в цей раз ось один трек додав собі до плейлиста. Не скажу, що він прям шикарний, але ж зачепив.
Walk this walk, you need no boots. I see myself each time I look at you.
Оцим ритмом, мабуть.
Everything that I need, always been so good to me. Now show me how you do it. First things first.
Таким, знаєте, трохи вальяжним ритмом і, ну, прикольним голосом, мені здається, класно так ходить по сцені під цей ритм і просто співати. От.
It's a real body. Born with it, she don't need no practice. Two first class tickets just to fit that ass in. Been through it and she moved right past it. That big body, big money, check your balance, yeah. She a ten plus three, can't buy this honey, and that shit ain't free. Look around you, ain't nobody average. She turned can't have it into a habit, yeah. Walk this walk, you need no boots. I see myself each time I look at you. Everything that I need.
Кому подобається така музика, можете теж додавати собі до плейлиста, а ми йдемо далі. Гурт BLVKES, вибачте, ніяк не зрозумію цю назву, випустив, але музика в них класна. І ось випустили вони а, новий трек, який, ну, я повз нього не зміг пройти мимо.
Tell me why you feed me with a lie. It cuts me like a knife. I can't afford the price. You got me thinking I'm not good enough for you. No matter what I do, oh. Your love's a battle that I'm never gonna win. But I'm still diving in, oh no. Tell me why you feed me with a lie. It cuts me like a knife. I can't afford the price.
От мені просто, ну, нібито проста музика, але мені цей гурт подобається за ось ці фішечки, які він додає, вони такі нібито й непримітні на перший погляд, але є. Там ревера додали, там якась гітарка, якийсь звучок зробила, там іще щось, і це все от, ем, ну, робить цей трек не те що особливим, але, ну, прикольним, принаймні.
And I try to leave it all behind, but there's no place to hide. It's haunting in my mind. I can't afford the price.
Ну, а тепер переходимо до більш важкої музики. І на цьому тижні а, гурт NOAPOLOGY – це український гурт, а, можливо, хтось знає Дар'ю Заріцьку, а, яка робить кавери, класні кавери на м, американські та європейські, ну, масто-, на мастодонтів, да, рок-сцени а, і метал-сцени. Ось випустили а, свій альбом. А, і один трек з нього Shake Me ми зараз послухаємо. Альбом називається Uncovered. Як я розумію, що Uncovered це переводиться як, ну, не кавери, так? І це, мабуть, відсилка до Заріцької, м- Дар'ї Заріцької, яка робить ці кавери, так? А тут це особисто їхні пісні, а, нові майже всі, окрім оцих двох треків, які були випущені раніше. І давайте слухати.
It's been the darkest night, so heavy upon my shoulders. I keep falling down, wake up as I keep floating, and my heart feels so heavy, slowly beating, keep falling down. Stop talking to me. I just want everyone
Одразу хочу відмітити, що цей трек не схожий на всі інші. А, сподобався ще трек Hunter, але не додав собі його до плейлиста, все ж таки. А, але раджу всім послухати альбом. Я думаю, що для себе ви знайдете щось, а, те, що сподобається і вам. А цей трек, він, ну, дійсно відрізняється якоюсь своєю таким сирим трошки звучанням, м- якоюсь, не знаю, утаємниченістю та приреченістю.
to leave me alone. Wait, don't go. Don't let me drown here.
І тривогою, мабуть, так я похарактеризував.
Please. Shake me deep within. Take me away from reality. Let me go, let me disappear. I'm sinking down, tired of myself. Feels like I'm about to surrender. Just hold me tight and hold me tender. I'm a touch And exposed
І зверніть, будь ласка, увагу на англійську мову Даші. Це те, про що ми казали а, під час огляду кандидатів на Євробачення. Да? Про те, що, ну, я казав, про те, що м, багато хто з них співає англійською, але вона настільки, ну, блін, ну, то Slavic English, да, було колись. І от, ну, вона така, як каша. А тут, прям чітко, ну, я коли не знав, що це український гурт, то я був впевнений, що це якась американка.
My skin's paper thin. I am cold water and the raging fire.
Йдемо далі. Гурт REIVA випустили трек Лама... О, не трек, а навіть альбом «Ламай».
Наче сніг перебуваю, за все знов за лад. Ти тримаєш мою руку, ми шукаємо правди. Чи ж тут давно не діють наші циферблати? Вони часто люблять нашим розумом пограти. Йдемо разом по неоновому місці. Не зупинимось, думки у нас займисті. Ти, якщо неправду також відчуваєш, підключайся і сітки переламаєш. Yeah. Ламай, біжи і танцювати. Твоє тіло вже знає, як стрибати. Перейдемо міст, будем танцювати. Твоє тіло вже знає, як стрибати. Дерева тут насправді давно не шелестіли.
Ну, це просто захотілося такого старого доброго року, але якісного року. Ну, відмічу, що хлопці дійсно працювали над цим треком. Це видно по різним таким ефектам, які вони додають. Ну, тобто це не просто зіграно десь в гаражі і все. Е, йдемо далі. Останній трек на сьогодні, гурт Saliva. Мені здається, він був колись в моєму плейлисті, але я відкрив його заново. Вони випустили альбом, великий альбом, і тут е, багато дуетних пісень, багато з ким, і одну з них ми прослухаємо, хоча альбом сам я ще не слухав, але е, думаю, що повинен бути класний, судячи з треку. Тобто пару треків я глянув і, блін, треба в нього заруни... зануритися глибше.
Blonde hair, blue eyes, couldn't color your lies. You're so fucking black and white. Whisper to a scream, candy or the codeine. Try and get your story right. Are you high on the pills you take, or the crimes of our yesterdays? Are you high?
Взагалі люблю саме такий рок, де приспів надривний, але він тебе не, не вивертає. Це не дес і не блек, від якого там, ну, волосся стає дибки, так? Але не, не можна сказати, що це прям важка музика аж занадто. Ну, вона мене наповнює от якоюсь позитивною енергетикою. Як цей жіночий вокал класно вписався. Знаєте, так ніби непомітно ні для кого перехватила естафету. І я бажаю вам знайти те, що буде вас наповнювати позитивною енергетикою. А на цьому будемо прощатись. Дякую за те, що дивились. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових